Вітаємо, вельми шановні глядачі. Ми знаємо, як ви обожнюєте говорити про Steam Deck і про ігри на цю платформу. Але у нас для вас особливий бонус. Ми вже поговорили про ігри з офіційною українською локалізацією, які доступні на Steam Deck. А сьогодні говоримо про неофіційну локалізацію, а конкретно про ігри з українізаторами, які досить таки непогано можна пограти на вашій улюбленій платформі.
Ігри оновлюються, е, українізатори можуть вже не працювати, вже не підходити. З часом це таке буває, я вже стикався. Але дивіться спільноти, читайте на кулях, там є коментарі, там є всі-всі зауваження, як там виправляти проблеми. І та, звісно, що встановка українізаторів – це не про консольний досвід, це <laughs> ближче до пердолінгу. Особливо більш, найбільше проблеми в мене виникають з українізатором, в яких треба не просто щось розпакувати з заміною, а в яких треба щось встановлювати. Бо на деці, я не знаю, може то я не вмію, але на деці в мене це не виходить, воно не працює, мені доводиться окремо ставити гру на П К, потім встановлювати українізатор, встановлювати ото все. І я потім просто беру, я знаю, що можна якось може спростити це, але я просто беру і копіюю цю папку, повністю заміняючи папку з грою, яка в мене на деці. Ну, от, от, отак от. Да, виглядає прям не дуже консольний досвід. І, до речі, давайте, якщо ми вже почали, то про яку гру я це розповідаю? Це я робив е, з Відьмаком е, три. При тому, що в мене чомусь, я знаю, що в інших начебто не, не у всіх так, але в мене чомусь не захотів запускатись е, остання версія Відьмака, тому мені довелося встав, е, поставити класік версію один крапка три два, якщо не помиляюсь. І от і на неї українізатор потребує додаткового встановлення. Коротше, це було дуже довго. Ну, от, але таки мені вдалося, і там в мене запустився Відьмак. Ну, по-перше, Відьмак класно виглядає на Steam Deck. Е, описувати щось про чому Відьмак класна гра і чому варто в неї пограти, я думаю, вже не варто. Е, я думаю, ви самі вже чули про неї не один раз. Але от такі от проблеми з українізатором.
Будемо чесні, Відьмак три – це одна з небагатьох ігор, які я готовий грати навіть після декількох кол пекла, якби після будь-якого пердолінгу. Якщо це допомагає мені насолодитися грою, то це воно. Якби я обов'язково зробив би все, щоб мати доступ до Відьмака третього ще й українською мовою.
Їдемо далі. South Park The Stick of Truth. Ну, як би я вам не порадив одну з своїх найулюбленіших ігор. Спокійно ставиться, там просто треба поставити з заміною е, файликів, е, швидко, легко. І потім у вас шикарна, чудова гра, е, яка, до речі, класно підходить і ідеально підходить для Steam Deck з українською локалізацією. Тож,
До речі, цю гру ми дуже активно обговорили на окремому випуску подкаст. Ви можете отримати посилання в куточку цього відео.
Дуже подобається нам обом і дійсно хороша джей ар пі джі.
Так. І дивіться, я вам одразу давайте скажу, що заходьте дійсно на кулі, на Nexus Mod, в посібники. Ну, на кулях майже все є, але не повністю все. Тому, та, іноді заглядайте ще в посібники, Nexus Mod, е, там будуть, е, ну, часто ви зможете знайти українізатор. Тож, їдемо далі. Mafia два Definitive Edition. Е, власне, чудова гра, вона майже не змінилася від оригіналу, як на мене особисто. Ну, от, це не прям е, ремейк. От, е, має українізатор, е, який е, взяли якраз з класичної версії, тобто зі старої, і перенесли вже під сучасну. Гра чудово йде на Steam Deck. Я б бачив, що є зауваження іноді до якихось там де-інде текстур, але це прям дуже такі незначні, дрібні і, ну, ні на що особливо не впливаючі баги. Їдемо далі.
Я полюбив «Мафію», якщо чесно. Я не можу сказати, що це улюблена моя гра, але я отримав купу задоволення, власне, як і паблік, і ми це також обговорювали на окремому подкасті.
Далі в нас Star Wars Jedi Fallen Order. Чудова гра, я досі не можу визначити все ж таки, що це таке. Це, це Souls-like, може це Metroidvania, може, я не знаю, що це за гра, але це гра про зоряні війни. Вона, та, вона йде не прям дуже-дуже круто на Steam Deck. Здається, вона йде в тридцять кадрів, але я бачив, що є налаштування, що можна підкрутити до сорока п'яти кадрів. Я дуже раджу її пограти, мені вона особисто сподобалась, наступну частину я ще не грав. І, власне, до неї є українізатор, більш того, до неї є навіть два українізатора, тож ви можете навіть обирати. Зайдіть на кулі, там про обидва є описи, як встановлювати і все таке. І далі в нас Life is Strange. Перша, перша частина мається на увазі, здається, тільки на першу є українізатор. Тут я хочу одразу зауважити, дивіться, там вже є і ремастер першої частини. На ремастер українізатора немає, є тільки на оригінальну версію. Але враховуючи жанр цієї гри, я не думаю, що вам потрібен той ремастер. Ну, якщо у вас, звісно, ви його ще не придбали, а тільки плануєте. Хочете е, пограти з українізатором, доведеться придбати оригінальну гру. Вона добре йде на деці, взагалі без якихось проблем. Е, гра цікава, е, цікава підліткова історія, захоплює персонажі. Ну і, власне, головна фішка цього жанру – це вибір, постійний вибір, який ви робите, який повністю кардинально впливає на розвиток подій. Дуже раджу, класна гра, дуже люблю перші дві частини серії, шкода, що на другу українізатора, здається, досі не існує. Ну то я, мабуть, я був би не я, якби я вам не порадив ще дві гри в жанрі горор. Власне, Outlast і Outlast два. Мої дві найулюбленіші ігри в жанрі горор. Вони, вони ідеально йдуть на деці, е, ідеально, е, взагалі без якихось проблем. Є українізатори, але будьте дуже уважні, там є на кожну з них два українізатора. Один є з англійської мови, один є, який заміняє російську і, власне, з російської. Звісно, ви обираєте той, що замінює англійську, і той, що з англійської мови, бо, ну, типу, нащо вам робити статистику для нашого ворога, навіть, навіть, навіть просто граючи в гру. От, правильно, правильно. Тож беріть е, українізатори з англійської мови. Е, українізаторами займалися дуже, дуже відомі люди, які займаються українізатором, наприклад, Ріпер. <laughs> Тож, та, звертайтесь, а це на другу частину, а на першу, чесно кажучи, я не знаю е, тих, хто займався українізатором, але е, наче нормальні відгуки, тож дуже раджу. Ну і, по-перше, як дійсно, як я міг вам не порадити <laughs> Outlast, ще й з українізатором. Дійсно, офігезна гра, дуже, дуже люблю, періодично перепроходжу як свій перший е, справжній е, горор-досвід в іграх. Їдемо далі. Знову ж таки, чудова гра It Takes Two. Я думаю, що вона повністю заслужена гра року двадцять першого, якщо не помиляюсь. Там дуже прикольно грати, там дуже різноманітні, постійно змінюються якісь механіки, постійно щось зміняється, але, типу, головний нюанс цієї гри – вам треба мати друга. От це те, що дуже важливо. Вам треба мати друга або людину, яка захоче з вами пограти, бо в цю гру неможливо грати самому. Тут тільки грати вдвох. Є українізатор з хорошими відгуками, є продуктивність гри на деці сорок п'ять еф пі ес. Ну, наскільки я бачив, це от прям при там детальних налаштувань. Знову ж таки, детальні налаштування, як були ці сорок п'ять еф пі ес, є в інтернеті, просто гугліть. Насправді, знаєте, от як я кожен раз роблю. Я беру нативні налаштування якоїсь гри, дивлюся, як воно. Якщо, ну, типу, мене щось трошечки не влаштовує, я просто вбиваю в Google, мені одразу видає відео чітко на кожну гру, де, в яку, які налаштування, де що увімкнути. Та на це я витрачаю, ну, може, хвилин п'ять-десять, і все. І в мене гра йде вже на максимальній там, типу, продуктивності, які тільки можна тягнути з дека. От, там не консольний досвід, не консольний досвід, але якщо хочеш е, пограти лежачи, доводиться трошки іноді отак от підналаштувати. Так, наступна гра, яка мене свого часу дуже сильно вразила, в першу чергу своєю атмосферою, це Hellblade: Senua's Sacrifice. Гра чудово йде на деці, ідеально, я б сказав. Під гру є українізатор, який легко встановлюється. Власне, ну, по- по- почитайте на тих самих кулях. При тому там є, ну, насправді, якщо ви будете грати на Steam-версію, наприклад, а джі о джі-версію чи щось таке, навіть під це є опис. Але прикол цієї гри, знаєте, оце та гра, в якій я, мабуть, би і не хотів грати з неоригінальною самоозвучкою. От субтитри — це тут якраз те, що треба. А, і до речі, так, в цьому відео я кажу про субтитри. А, власне, коли кажу про українську локалізацію, я маю на увазі саме локалізацію субтитри. Але чому тут я хотів би саме субтитри?
Бо е, тут просто шикарна е, робота в плані голосів. Я не знаю, там просто от цей початок. Ні, ні, це не буде спойлером. Е, ви такі початок, ви граєте за, власне, головну героїню, ви пливете, і оці голоса в її голові, бажано грати в навушниках. Е, ну, по-перше, там от вони не дуже складні в плані англійської, типу, зрозуміти те, що вони говорять. По-друге, ну, вони прям аж тиснуть і прям тебе, ну, дуже занурює в цю гру. Е, я прям дуже е, від неї був в захваті і не очікував взагалі, що вона буде такою. Саме ігроладно, ну, там, типу, не дуже, щоб здивувало, але атмосфера, е, взагалі, що відбувається, я не знаю, зрозуміти взагалі, що там відбувається в сюжеті, всі ці метафори, всі ці аналогії, і це все, це, ну, досить цікавий проєкт, який потребує прям заглиблення. Е, дуже раджу, мені дуже сподобалось. А ми йдемо далі. Власне, далі в нас Dead Space. Саме отой Dead Space, який вийшов е, в двадцять двадцять третьому році, це, напевно, правильно назвати його ремейком. Він непогано, непогано йде на Steam Deck, не прямо офігезно, але непогано йде на Steam Deck, грати можна, є українізатор, от, який, власне, встановлюється без проблем просто заміною. Дуже файні відгуки про українізатор. Я, на жаль, проходив конкретно цю гру на PlayStation без українізатору, гра мені сподобалась. І мені дуже сподобалось, знаєте, що в ній? Е, цікаво, як рівень складності впливає на рівень горорності цієї гри. Тобто, чим легше ти ставиш, тим менш тобі страшно грати. Ну, от в мене так вийшло. Прямо на стрімах, якщо що, подивіться в записі. От, але щасливі власники цієї гри на Steam Deck можуть пограти і, власне, пограти з українізатором. Тож, файна гра, дуже раджу. Далі гра, яка в мене вже давно в списку, я трошечки в неї пограв, трошечки пограв з українізатором, це NieR Automata. Гра ідеально йде на деці, дуже класно грається. Я запускав, вам показував, як це було на стрімі. Може бачив, можете подивитися в записі, якщо хочете. І так, тут легко встановлюється українізатор, вона в мене вже з українізатором була на, на стрімі. І, е, ну що, гра культова, як на мене. Давно вже мені всі-всі дуже багато хто радить повністю сісти якось пройти. Я обов'язково колись виділю на цей час, враховуючи те, що там треба проходити кілька разів. От, але є українізатор, і е, якість українізатора чудова. Мені ну, те, те, що з того, що я побачив, мені все сподобалось. Тож, та, раджу, раджу, вони, вона тому саме і потрапляє в наш оцей от е, список. Е, їдемо далі. Далі в нас буде гру, <laughs> так само ще одна гра, яку мені дуже вже дуже довго радять.
Це Control.
Неймовірно, легендарно, супер, мега сексі, топ, еліт, віп гра. Боже, як же я обожнюю всесвіт Control. Всім рекомендую і всім бажаю пройти цю гру обов'язково, особливо з урахуванням того, що є українізатор.
Мова буде в нас про Ultimate Edition, бо я, чесно кажучи, не знаю, як там з українізатором на не Ultimate Edition, але точно знаю, що українізатор є саме на Ultimate Edition. По-перше, гра чудово йде на деці. От, типу, зі всіх зауважень, що я бачив, це, напевно, тільки те, що може де-інде текст трошки замалий, здається. Але я не знаю, я вже, ну, я от навіть в Baldur's Gate майже пройшов, но там, де дрібненький текст, те, ну, текст, я просто дивлюся трошки ближче. При тому, що, ну, я, ви знаєте, що я в окулярах, якби навіть без окулярів, коли граю, просто трошки, ну, придивився та і все. Там, ну, якщо, звичайно, я не бачу такої проблеми, якщо це, типу, іноді треба. Бо, ну, типу, ж ти ж розумієш, що це маленький екран, і це, ну, взагалі такий девайс, що тобі легко піднести його ближче до обличчя і почитати. От, але, ну, загалом, якщо б так було прям всю гру, та, погоджуюсь, тоді це проблема. Але, ну, тут, якби, що це де-інде є такий дрібний текст, тож це прям не критично. Навіть запускається в шістдесят еф пі ес. Але якщо доналаштувати трошечки. Ну, от, знову ж таки, налаштування гугліть е, є в інтернеті. Е, українізатор ставиться за допомогою заміни, заміняють англійську мову. І, власне, я давно вже хочу пройти Control. Мені дуже сподобався Alan Wake другий, і от прям хочеться, хочеться далі цього світу. Поки що ніяк не виділю на це час, але, але обов'язково, обов'язково е, спробую і, можливо, навіть на стрімах. Тож так, е, слідкуйте за цим. А, напевно, такий от е, спонтанний е, невеличкий топ е, ігор, які е, я вам раджу пограти з українізатором на Steam Deck. Напевно, на цьому, можливо, це буде тільки перша частина, бо насправді дуже багато ігор з українізатором. Подивимось. А ви напишіть, будь ласка, в які ігри ви граєте на Steam Deck з українізатором.
Обов'язково діліться своїм досвідом встановлення українізаторів на ігри зі Steam Deck, як граєте і чи все добре у вас працює. Можливо, є якісь поради для нас. Дякую, що були тут. Дякую, що дивитесь наш подкаст, і не забувайте переглядати інші відео на каналі.
Підписуйся, чого ж іще чекати, ігрові балачки, час всім пізнавати. Хлопці з пультом керівним владою взяли, з ними цікаво, як у мріях літали.